У мене є професія, я заробляю кошти, але я не впевнена, що хочу займатися цим все своє життя. Привіт! Мене звати Наталі Капустинська. Сьогодні ми з вами говоримо на тему призначення, справа нашого життя. Як знайти своє призначення, в кого спитати, що робити, щоб його впізнати. Насправді, наше призначення, воно завжди є в нас. Завжди. Це, знаєте, як слон такий в кімнаті, до якого ми вже звикли настільки, що він якби став цією кімнатою, частиною цієї кімнати. І ми навіть не помічаємо цього слона. Наше призначення завжди є в кожній нашій діяльності. Що б ми не робили, ми завжди це робимо в розрізі нашого призначення. Наприклад, я не так давно усвідомила, що все своє життя я навчалася для того, щоб навчати інших. В інституті я розклеювала вислови відомих людей, успішних людей для того, щоб надихатися самі і надихати також таких же студентів, як і я. На своїй роботі менеджером зовнішньоекономічної діяльності я вивчала всі тонкощі не тільки своєї роботи, але там, наприклад, брокера і так далі, для того, щоб потім розповідати про це і навчати. В декреті я відкрила свій хендмейд бізнес. Я шила розвиваючі м'ячики для немовлят, для того, щоб вони розвивалися та навчалися. І зараз я вивчилась на коуча для того, щоб навчати та змінювати життя інших людей. Тобто призначення, воно завжди з вами. І в кожній своїй діяльності ви його маєте. Послухайте себе, і ви отримуєте відповідь на своє питання.